У ніч на 27 серпня Росія випустила по Україні 95 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. 74 з них було знешкоджено повітряними силами України. Через ворожі удари пошкоджено енергетичні об'єкти, зокрема знеструмлення, зафіксовані у Сумській, Полтавській та Чернігівській областях. Окрім того, на Донеччині у результаті атак противника загинуло двоє людей, ще 12 поранено. Росія вдарила по 11 населених пунктах. Зруйновано 46 цивільних об'єктів, з них 13 житлових будинків. Тим часом на Херсонщині внаслідок ворожих обстрілів було поранено 9 людей. Серед них медики та поліцейські. Також було пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. Як повідомляли медіа, особистий духовний радник президента США Дональда Трампа Марк Бернс відвідав українську столицю, де мав ряд зустрічей з представниками влади, релігійних громад, родичів полонених воїнів. Та, як стало відомо, шлях духовного радника в Україну пролягав через Чернівецьку область. Як повідомив у Facebook депутат обласної ради Олександр Шкурідін, на пункті пропуску Порубне Марк Бернс зустрівся з представниками духовенства, військовими капеланами та представниками самоврядування Буковини. За словами депутата, під час спілкування Марк Бернс, який має безпосередній вплив і авторитет у Дональда Трампа, запевнив про 100% підтримку України американським президентом.
Що б вам не розповідали ЗМІ, президент Трамп працює дуже сильно і підтримує вас на 100%. Він на 100% з Україною. Він закінчить війну. Якщо Путін не сяде за стіл, то нам доведеться нагадати йому, хто такі США, щоб захистити Україну.
На згадку про відвідини нашого краю Марк Бернс отримав пам'ятні сувеніри від буковинців та запрошення приїздити ще. Захищали Україну ціною власного життя. 27 серпня Буковина провела в останню дорогу ще двох відважних воїнів, які загинули на полі бою з російськими окупантами. Із старшим сержантом Іваном Кушнірем, воїном військової частини А-1556, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Івану Андрусяку, воїну військової частини А-4674, останню шану віддали в Заставні. Вічна пам'ять та слава героям. Глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Уряд дозволив чоловікам віком від 18 до 22 років включно безперешкодно перетинати кордон. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Як ідеться у меседжі, це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови, написала Свириденко.
Підозрюють у розтраті понад 2 мільйонів гривень з держбюджету на закупівлі освітлювального обладнання. Суд відсторонив від посади директора Чернівецького комунального підприємства «Міськсвітло». Про це повідомила речниця обласної прокуратури Наталія Соколовська. Згідно з ухвалою, його відсторонили до 17 вересня 2025 року включно. Нагадаємо, попередньо Чернівецька обласна прокуратура викрила, що директор комунального підприємства «Міськсвітло» разом із керівником приватної фірми організували закупівлю освітлювального обладнання за суттєво завищеними цінами. Понад 2 мільйони гривень було розтрачено з державного бюджету. Директор, використовуючи своє службове становище, укладав договори з посередником, знаючи, що фактична вартість обладнання значно нижча за зазначену в документах. За даними слідства, договори мали ознаки фіктивності та були необхідні лише для завищення вартості закупівлі і виведення коштів. Обом фігурантам повідомлено про підозру.
Скільки коштує учень? Учасники освітнього процесу догулюють останні дні канікул і готуються до нового навчального року. Але 1 вересня – це не лише свято першого дзвоника, а й фінансові витрати. Скільки потрібно коштів, щоб зібрати дітей до дитячого садочка, школи, гімназії чи ліцею? Таке питання ми поставили чернівчанам.
Ну, до 15 мене унесло.
У пані Іванни минулого року було троє школярів, а цьогоріч старший син став студентом.
Навчаюсь в Чернівецькому, професійному Чернівецькому машинобудівний ліцей. 9 училище на Хотинській.
Хлопець старший син у багатодітній родині, тому вже робить власний внесок у сімейний бюджет.
Собі теж сам купляю, сам заробляю.
Ну, одежу, книжки, декотрі, зошити, альбоми, щоденники.
Я думаю, нормальні витрати. Ну, звісно, треба одяг купити, і канцтовари зараз не дешеві.
Ой, не знаю, ну це дуже багато. Я це робила в кілька етапів, але це більше ніж 10 тисяч гривень однозначно.
Задля економії сімейного бюджету деякі батьки купують дітям одяг у секонд-хенді. Чи не стає це причиною заниження самооцінки і як до цього ставляться інші учні?
Я не знаю, але щиро надіюся, що цього немає. Щиро надіюся, що батьки навіть тих діток, які приходять в секонді, зуміли їм донести, що цінність в іншому, не в одязі і не в речах.
Одна з реалій воєнного часу – навчання онлайн. Спершу через карантин, а потім під час тривог. І хоча офлайн вимагає суттєвих матеріальних витрат на відміну від дистанційного, опитані чернівчани виступають виключно за очний формат, одна з переваг якого – живе спілкування. От і школярі з нетерпінням чекають зустрічі з однокласниками.
Ну, я хочу, вообще, я дуже люблю інформатику, тому що я хочу стати програмістом. Да, я хочу відвчитися 11 класів і піти на програміста.
Мені подобається школа, що там друзі є і можна навчатися. Математика там мені подобається дуже сильно.
Там є багато друзів і предмети є класні.
Звичайно, дорого.
Тому що одні кросовки, обув так вдівати, то так коштує саме як на дорослого. 600, 700, 800 гривень. Платіжка теж 600, 700, 800 гривень. Плюс садочку ще треба давати на всякі їх потреби, якщо державний садочок. Так що дорого.
Це дуже важливо, тому що дітки в колективі, вони учаться общатися з дітьми, з вчителями, як кажуть, тет на тет, тому що інакше це вони мало що будуть знати, як все, що онлайном. Я вважаю так, по-моєму. А по-настоящему є діти, що й займаються, ну то одиниці, що по онлайну можуть щось знати і, як кажеться, буде з них люди будуть. Я так вважаю.
А загалом і батьки, і учні хочуть, щоб новий навчальний рік став для всіх часом нових відкриттів, творчих досягнень та незабутніх позитивних вражень без повітряних тривог та небезпек. Оксана Ковальова, телеканал ТВА.
Репродуктологія є надзвичайно важливою галуззю медицини, адже займається вивченням, діагностикою та лікуванням проблем із зачаттям та виношуванням дитини. Окрім того, в наш час якісна репродуктологія стає все більш затребуваною, адже багато пар, які хочуть завести дитину, зіштовхуються із безпліддям та з іншими проблемами чи життєвими обставинами. Проте завдяки високій якості репродуктивних технологій на Буковині багато сімей, які мріяли про немовля, змогли відчути радість батьківства. По суті, вже можна говорити про покоління буковинців, які за 3 десятиліття народилися і виросли завдяки започаткуванню у Чернівцях 30 років тому Центру репродуктології.
Сьогодні, напевно, найбільше свято моєї душі, моєї спеціальності, моєї роботи, мого життя взагалі. Чому так хвилююче? Тому що це дійсно все, що я пережила за ці роки, де я започатковувала цих дітей, працювала з цими дітками, народжували цих діток, потім вони у нас йдуть уже в школу, і деякі з них вже виходять заміж. Тобто мої дітки вже досить дорослі.
Рівень, якого вдалося досягти, зумовлений багаторічними випробуваннями, які довелося пройти медичному центру та його працівникам, каже генеральна директорка.
Важкий був шлях, тернистий. Чому? Тому що починалось, це дуже молода галузь, але яка йде дуже швидкими темпами розвитку. І коли ми починали, то, звісно, це були, я вже казала, малесенькі лабораторії з відповідним таким дуже простим дуже устаткуванням, практично не було з чого працювати. Це не порівняти, як сьогодні працює наша молодь, коли вони забезпечені всім і найкращими препаратами, найкращим устаткуванням.
Це був дуже важкий шлях, шлях віри, науки та цікавих історій.
І це такий прекрасний шлях, де поєдналася віра у майбутнє, сучасні медичні технології і теплі, добрі серця лікарів та усього персоналу. За цей час зроблено дуже багато, велика титанічна робота, яка суттєво впливає як на демографічну ситуацію в країні, на інші якісь багато показників.
За 30 років у Чернівцях вдалося зібрати усі передові технології репродуктивної медицини, каже Тамара Юсько.
Перший інкубатор, де знаходились дітки, виглядав як величезний холодильник. На сьогодні, якщо ви підніметесь до нас в бокс, то це малесенький планшетик. Тобто все це дуже швидко, стрімко і дуже гарно розвивається. І, звісно, показники того часу і зараз зовсім змінились.
І тепер за рівнем якості репродуктивних технологій Буковина перебуває у списку лідерів в Україні, розповідає Олександр Самбольський.
Клініка є лідером в Україні саме по репродуктивним технологіям. Завдяки тому, що ми завжди тримаємо руку на пульсі всіх сучасних нових технологій, завжди своєчасно впроваджуємо це безпосередньо в клінічну практику. Ми бачимо в цьому результат.
Розуміючи непрості реалії воєнного часу, репродуктологи пропонують нові підходи для родин наших захисників. Разом із Національною службою здоров'я України центр має змогу надавати важливу послугу для підтримки демографії, додає Олександр Самбольський.
Ми надаємо кріоконсервування сперми для військових, також актуальне в теперішній час. Ми знаємо, яка складна ситуація у нас демографічно в країні. Багато людей покинуло, на жаль, нашу країну, також триває війна. Да? І ми вимушені також допомагати у цьому нашій державі. І радий, і що нам це вдається, і ми впевнено дивимося в майбутнє.
Розуміючи важливість репродуктології для майбутнього нації, привітати центр з ювілеєм прийшли представники влади і вдячні батьки, чиї мрії про поповнення сім'ї здійснилися саме тут. 30 років поспіль цей центр дарує найцінніше – шанс на нове життя, стаючи свідком народження сотень сімейних історій щастя та надії. Юлія Слободян, телеканал ТВА.
Постраждало четверо людей. Минулої доби 26 серпня на Буковині сталися дві ДТП. Так у селі Дубівці 66-річний мешканець Івано-Франківщини, будучи за кермом автівки, зіткнувся з мотоциклом під керуванням 53-річного жителя селища Лужани. Водія двоколісного транспортного засобу з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Ще одна аварія трапилася в межах села Горбова. 44-річний місцевий мешканець не впорався з керуванням автомобіля, з'їхав з проїжджої частини дороги, зіткнувся з припаркованою на узбіччі машиною, а потім врізався у бетонну огорожу. Внаслідок ДТП кермувальника та двох пасажирів 2004 та 2005 років народження з травмами госпіталізували до медзакладу. Наразі тривають слідчі дії.
Буковинські рятувальники транспортували хворого з третього поверху багатоповерхівки до автомобіля швидкої допомоги. Так, учора, 26 серпня, у місті Новодністровськ за зверненням медиків працівники ДСНС, використовуючи м'які ноші, транспортували чоловіка 1939 року народження до карети екстреної медичної допомоги. У подальшому хворого госпіталізували. Намагалися ввести до України старовинні німецькі банкноти. На кордоні затримали двох громадян України. Так, на пункті пропуску Красноїльськ під час огляду автівки двох осіб, які поверталися з Румунії, виявили 75 німецьких купюр різного номіналу, датованих початком ХХ століття. Вони можуть становити культурну та історичну цінність. Щодо цього випадку митники склали відповідний протокол. У муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської скасували показ вистави за мотивами сценарію Вуді Аллена, який взяв участь у Московському міжнародному тижні кіно.
В заявлении Аллен осудил войну. Он развязал ужасно, ну, что бы ни делали политики.
Як зазначається у дописі на Фейсбук-сторінці театру, вони не толерують ні прямі, ні опосередковані дотики з ворожою культурою. Спектакль «Екс-комеді літньої ночі» або «Який дурний весь рід людський» був запланований на 31 серпня. Втім, натомість цього дня проведуть виставу екскурсію «Фельнер енд Гельмер презентують». Глядачі, які купили квитки заздалегідь, можуть повернути їх за місцем придбання або ж обміняти на альтернативний спектакль.